Медик Еміль Сафронов, фотооператор Максим Терещенко, арбітр цього поєдинку Богдан Ковбасюк і Олег Хмара. Ти знаєш, що досягнеш на полі, про твій стиль подбає джі сі Barbershop. Ну, а про ворота суперника. І Олег Хмара. Ти знаєш, що досягнеш на полі, про твій стиль подбає джі сі Barbershop. Обидві команди мають серйозні амбіції, але, ну, от, безумовно, хтось, яка, якась одна з команд все-таки займе четверту сходинку. Сьомий номер Олександр Сердюк, з м'ячем Medium Tactics. Гріненко. Як прокидає класно зараз Білик, і це просто мега асист у виконанні сорок четвертого. В принципі, шанси зростають, зростають на те, щоб все ж таки опинитися в першій четвірці. Навіть не те, що в першій четвірці, в першій трійці. Ну, а тут на ударній позиції опинився. Ми домовилися, можливо, для неї буде все-таки. Все-таки, як не як, заявлено за команди, можливо, хоч і не почайно. Удар від Давиденка, сейв у виконанні Гринчук і опинився на голкіпер Хан. Жовту картку отримав Андрій Кучка, Ханкі. Бойко, класно пробиває. Падіння. Ніколя Ходак, йому доводиться підводитися, немає порушень правил, Салиман на Чужо! три нуль! Сергій Чужо забиває. Грають саме трансфери, які провели гравці цього колективу, і Дмитро Коржевський, і Дмитро Білик. От зараз Коржевський, до речі, на ударній позиції забиває. Забиває він свій м'яч. Сорок, Андрій Кучка, підбір за Закалюжним, Бойко розвертається, як зараз Сердюк, вихід віч-на-віч не реалізовує, добивання, і все-таки чотири один стає рахунок.
Пішов Давиденка. На Білика. Ну, тут не зрозуміло, що коїться, тому що і фотоапаратор, і арбітр просто закрили на огляд. Ну, а відразу ж випав. Полі вводить Євгеній Златан Ірченко, Білик. Що передача далі праворуч, скидка, Білик, ні, все-таки не встигає на цю передачу. І зараз є можливість у Сердюка, вихід віч-навіч. Сердюк не переграє Юрія Колесника. Ну, один в один не вдається зараз, ні, вдається все-таки Павлюченко вибороти м'яч. Мені здалося, що тут відбирає Кожуховський, Коржевський, перепрошую, є, відповідь. Розіграв аут, Р F C Hunky. Сердюк пробиває поворот. Білик. Далі праворуч, Ірченко. Ну, фактично, тут штрафному майданчику йде передача, і дуже класна комбінація вимальовується у ви задонатите, ви робите внесок в нашу перемогу. Долучаємося, допомагаємо силам оборони України і разом обов'язково переможемо. Ірченко пробиває, перед собою відбиває Ключка. Ну, дуже. Віддає на Коржевського. Петро Коржевський. Е- проходить свого суперника, скидка на чужу, Солома, Добе. Ого, ну тут розіграли. Знаємо, що ми знаємо, що це на, на, на що ця команда здатна, але сьогодні, сьогодні далеко ще не найкращий настрій того. Як то кажуть, давнє добре дербі, де давні добрі друзі зустрінуться між собою, тільки цього разу не за столом за кухлем пива, а от все ж таки, все ж таки на футбольному майданчику. У нас тим часом є Давиденко. Праворуч, Бобин. Бобин, як думаю, перетримує скидка назад, удар по воротах і забиває все ж таки у нас. Розбігається. Ну, переграє він Колесника в цій дуелі дев'ять два.
Олександр Ферчук, рахунок два дев'ять. Е, що ж, можемо вітати Medium Tactics з перемогою. Зараз ще може один м'яч залетіти з воріт. Е, Так, Ярмоленко хет-трик оформлює з передачі Миколи Давиденка. У нас поєдинок підходить до свого логічного завершення.